У Луцькому ліцеї №1 відбулась онлайн-екскурсія антарктичною станцією "Академік Вернадський". За участь у заході батьки домовились зібрати донати для полярників, які служать у Збройних силах України, розповів Суспільному ініціатор екскурсії Максим Благовірний. Каже, зустріч в Zoom із учнями 4 В класу провів український науковець, фотограф, учасник полярної експедиції Сергій Глотов.
Коли снігу випадає дуже багато, ми використовуємо такі снігоступи.
Під час віртуальної екскурсії діти цікавилися життям і роботою науковців станції "Академік Вернадський", каже школярка Софія Обштир.
Я запитувала, скільки працівників працює і скільки з них воюють. Воюють 19 і два з них поранені. І працюють з українців 14.
Сподобалось, коли вони робили екскурсію. Я запитував, як їм постачають їжу. Постачають їжу раз в рік і готують їм два рази в день.
Сергій Глотов розповів школярам про роботу української експедиції в Антарктиді, провів коридорами і приміщеннями станції, а також показав навколишню територію.
Вони, бачите, от ходять, йдуть своїм такі стежки натоптують, і от собі ідуть, ідуть. Далі у нас тут приміщення, де працюють наші метеорологи. От ви можете бачити місце, звідки проводяться спостереження і отримуються дані погоди.
Мені сподобалось, коли вони показували пінгвінів, вони так мило ходили.
Діти також отримали фотолистівки авторства Сергія Глотова, на них полярні птахи і звірі, а також краєвиди, зняті поблизу української антарктичної станції, розповідає вчителька класовод Лариса Никитюк.
Діти готувалися попередньо до того, ми переглядали невеличке відео про станцію.
Коли мені мама сказала, що ми будемо спілкуватися з метеорологами з станції Вернадського, я спочатку думав, що мені буде там не цікаво, а що то таке. А як побачив, це насправді дуже цікаво, хочеться самому туди приїхати.
Вигадуємо різні якісь способи, якимось чином, щоб збільшити донати на армію, на Збройні Сили України. Нам з батьками вдалося зібрати понад 6,5 тисяч гривень. Ми перерахуємо ці кошти в фонд, котрий опікується полярниками, які безпосередньо є в Збройних силах України.
І мені дуже приємно, що дітям цікава природа, цікава Антарктика. І чим більше людей буде знати про це, тим більше шансів, що буде українська антарктична програма працювати.
Вітання з рідної країни вам надсилаємо. Долоньками вам сердечко малюємо.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.